Дуже, а діточок надо. Так, ну доброго раночку. Я ще раз з вами з усіма привітаюся. А мене звуть пані Світлана. Я приїхала з міста Бахмута. Чули таке місто? Може, ще не чули. Є таке місто у нас на сході нашої країни. Там бойові дії, нашого міста вже немає, його розбомбили. І наші воїни визволили нас. Ми приїхали, ось бачите, до вас, ваше місто, воно нас так з нашою родиною дала прихисток. Я вам дуже рада вашому місту за те, що ви піддержуєте один одного. І ви бачите на прикладах дорослих і самі вчитесь бути добрими і лагідними. Так, діти?
Так.
Так, молодці. А ось подивіться на дошку, ви, мабуть, вже здогадалися, так? Про що піде мова?
Птахи.
Мова піде про наших пташок України. Ви, мабуть, вже їх вчили, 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 а сьогодні давайте ще згадаємо, так? Бо ось зовсім ось недавно, 1 квітня, був Всесвітній день пташок.
Так.
І всі відзначали це свято. Я хочу, щоб ви всі ось мені сказали, ось пташки прилітають до нас в яку пору року?
Весною.
Весною. А ось молодці. Весною прилітають, а на осінь відлітають, так, в теплі краї. А скажіть мені, будь ласка,
Іде сніг.
а ось весна, що ось вона асоціюється у вас з яким поняттям весна? Весна це?
Можна навесні гратися на дворі, кататися на качелях, в будинку.
О, весна це квіточки розквітають, дерева розквітають, так? Це гарний настрій, ми знімаємо теплий одяг, так?
Так. На дворі стає дуже тепло, листочки появляються на деревах.
О, молодці, молодці які.
Там трава вже зелена починається.
Травка зелена починається і на травці що квіточки.
Так.
А на квіточки прилетають пташки. Ось такі пташки.
Можна я питаю?
Вам відомі ці пташки?
Так.
Так. Ну, асоціація у нас на 5, молодці. <laughs> Так, ну кажи ще ти.
Я вчора ходяча, я бачив дерева стукають.
О, отак. А бачили вже лелек?
А хто то був? Ти знаєш, хто стукав по деревах?
Бачили.
Дятел, так?
Я бачу.
А можна отак, що вони ручки підняли?
Я
З усього боку.
У нас що вчора у гості приходила лелека до нас, так?
Не за спини, не за спини. А від А ну підніміть ручки, хто тільки що відповідав, хай ви в кадр попадете, підніміть.
А чекай.
Отак, так, молодці. А знаєте, що з пташками ще можна танцювати, грати.
Я не знаю.
А ось ви робили зарядку вранці?
Ага, хто робив, а хто не робив, так? А давайте зараз з пташками, ну, ми не будемо зарядку робити.
А, чекай.
Ми зробимо танцювальну хвилинку. А давайте?
Так, я робимо.
А давайте. Тоді, будь ласка, всі встаньте, а нам пані Наталя допоможе увімкнути.
Прокрути. Там прокрути, там прокрути.
А я
А ви там на своєму місці танцюємо руханку. Так, ми дивимося, дивимося і танцюємо. О, ножками. Молодці, руханка танцювальна. А тепер отак, о, молодці, так. Так. А посмішка де ваша? Ми ж пташками танцюємо. Отак. І попригали. Молодці, тільки один на одного не набігайте. Ай, молодці. А ручками, так ручками, отак. І попригали. Як пташки пригають. Отак. А тепер хвостиком, хвостиком, отак. А молодці, як пташечки. Так. А ось дивіться, горобець до нас прийшов в гості. Це рухливо. А ну пограли на барабані. Ух, отак. Так. Молодці, давай, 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 давай. Ми попали в кадр, як ми танцюємо. Пригаємо, скок, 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 скок. Молодці, горобце.
Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно!
Бець, бець. Горобець. Молодці. Ой, яка у нас руханка весела. І дуже багато історій розказали, розповіли про те, як ви зустрічали пташок в лісі, вдома. У когось, може, лелека десь там живе неподалік.
я коли я їхала з дому додому, побачила ми тут лелеку по дорозі.
О, дуже активно. Так, молодці. А ви знаєте оцих пташок?
А я знаю.
А це що за пташка?
Синичка.
Синичка, а це? Кльос. Кльос, так. А ось вона, це хто наша?
Лелека.
Лелека, молодці. А я дуже зараз вас попрошу.
Чекай.
Зараз отут у нас загадки про птахів є. А ну, на картинках ви все знаєте, а загадки відгадаєте?
А,
Так.
Слухаємо уважно, тихенько, а потім відповідаємо хором.
Арінка, почекай.
Пташки поспівають, бач?
Сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається як?
Синичка.
Молодці!
Синичка.
Є.
Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників я добуваю. Вірно людям я служу, їм дерева сторожу.
Дякую. Дякую.
Це дятел.
Дякую. Так багато.
Уночі гуляє, удень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти?
Сова.
Сова.
Є.
Молодці!
Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає.
Жайворонок, жайворонок, діти.
Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток.
Хто це?
Це журавель. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все по друля. Хто вона? Так, зозуля.
Зозуля.
На даху моєї хати оселився птах дзюбатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека кожен дім несе
Ле.
лелека.
Так, молодці!
Молодці.
Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку? Хто знає?
Ні, ластівка.
Так, це ластівка.
Це ластівка.
У долині цілий день він співав дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей – символ України. Тішить піснею людей гарна пташка.
Соловей.
Соловей.
Пам'ятка для дітей.
Треба.
О, а ну послухали.
Не кричи, не галасуй, коли гніздуються птахи. Не чіпай руками пташине гніздо, бо пташка його може залишити. Не лякай пташок задля розваги. Пам'ятай, справжній господар природу береже, захищає і охороняє.
Так, почули, запам'ятали?
Так.
Так. А ось тепер так. У мене трохи пом'ялося, я ну, несла так. Ось дивіться, бачите, яка ваша пташка може перетворитися ось у таку цікаву пташку. Так?
Так.
Зараз я вас вам так поближче покажу. Бачите, вона така об'ємна. Бачите? Бачите? Ось, і не висипаються листочки, бачите? Видно, так? Об'ємна і м'якенька, її так можна навіть потрогати. А хочете зробити таку пташку?
Так.
Ой, щось я вже. Хочете? Цікава річ, яка робиться з таких маленьких паперців. Називається торцювання. Торцювання. Знайомити вас з цією технікою. Тобто ми можемо це все сьогодні не закінчити. Ви можете зробити це далі вдома. Це береться отакий, ну, вона називається гофрована бумага, у вас може так вона і називається. Її нарізаєш на такі шматочечки, по 1 сантиметру. Їх виходить дуже-дуже багато. Ось виходить. Тому ми беремо тоді оці листочки. Зараз я вам покажу, що ми далі будемо робити. Так. І робимо, викладаємо, я трошечки, так, щоб воно було. Ви почнете зараз робити. Ой, ну то тобі ще достанеться і таке. Так? Ось тобі є.
Вже наливає Наталя Дмитрівна, так.
А, вже наливає? О, добре.
Так, не переживайте, ви показуйте вже.
Значить, там. А я давайте покажу. Давайте спробуємо. Ось беремо.
Увага!
Один листочок. Один.
Тоненький один.
Один. Беріть в ручку один.
Арінка.
Арінка. Один.
Бери
І отаку паличку без ватки. Без ватки. Ось, молодці. Тепер дивіться, на один оцей кончик наматуємо пальчиком так тюк, і ось отак воно вийшло.
Бачите?
Отак, начебто прокрутили пальчиком.
Зм'яцкали. Ану, пробуйте. Поклали і притиснули пальчик. Молодець. Молодець, правильно.
О.
Лиш не дуже так.
Не дуже.
Легенько.
Так, ось отак у вас вийшло. А ну давайте цю зніміть, цю зніміть. І ще одну візьміть, спробуйте.
Так, ще листочків накрутіть, накрутіть, не бійтеся.
Взяли листочок.
Це наш.
Листочок.
Це наш.
І на серединку. Так, знімаю це, спробуємо ще.
Так, накладай.
І так на серединку, паличка так на серединку, і пальчиком так тюк, і закрутили. Паличка стоїть, а там де... Ой, молодці!
Тримай паличку.
У кого не виходить, до кого підійти?
Паличку тримай. Бачиш? Так раз.
У всіх виходить. Ой, молодці!
А тепер слухайте далі, що ви робите.
Тепер дивіться, тепер беремо ту паличку, де вушна.
Бушна. Ось я на прикладі оцей. Макаємо в клей і ми будемо робити грушку, так? І отак трошечки, трошечки гарно змазуємо. Не всю, трошечки.
А чому не всю, діти, знаєте? Бо клей дуже має властивість швидко сохнути.
І тепер на оцю штучку ви кладете оцю вашу ниточку, що зробили.
Оце, що ви накрутили, і викладайте швиденько. Викладайте.
Ось.
Тебе вже намазано.
Я тобі намазала, а тепер отак тільки тюк.
І поклала.
І воно прилипло само.
І знов.
Береш іншу.
Так виходить.
І у вас порядочок.
Молодці.
Не розлітається нічого.
Ой, яка краса.
Молодці.
Давай ще іншого кольору трошки.
Так. Ось у нас і біленький є, кому потрібно.
Змішуй. Іди візьми собі біленького ще чуть.
Можна мені біленький?
А у тебе дуже багато ще й червоного, і блакитного.
Так, ой, яка краса.
Гарно.
Давай, давай, Давай ще, давай іншого кольору.
Молодці. Головне, щоб ви зрозуміли, як це робити.
Крути, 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 крути.
Це ж не складно? Чи комусь складно?
Мені складно.
Тобі так, у тебе найкраще, а ти кажеш складно.
Так, давай. Ні, він каже, що йому не складно.
А, не складно.
Не складно. Ну, ну, клас.
Ось які пташки. Вже он, головка вже получилася.
Ну, як вам таке сподобається, Людмила Богданівна вам буде ще робити таке. У Людмили Богданівни цього добра теж є.
Ой, бачите, який снігур у нас зелено.
Ну, ми різного теж робимо.
О, так.
І пальчиками робили, і це, а такого ще не робили з ними.
Це ваша пташка, це ваш настрій. Ви усі показуєте, що у вас весна, що у вас гарний настрій, у вас багато друзів, тому у вас і такі пташки кольорові.
Я теж люблю пташки.
Зробимо. Подякуємо пані Світлані. Дякуємо. Головне, не подуйте, не кричіть, ми на другій перерві уроці завершимо. Добре?